Волонтери з міста Кобеляки продовжують допомагати воїнам-землякам, які перебувають на Східному фронті. Вони відвозять передачі від рідних та близьких, збирають продукти, готують страви домашньої кухні, оперативно реагують на всі дзвінки з передової та ретельно готуються до поїздки. Ось такі вони, кобеляцькі волонтери.
Це до Галкіна передача Феді. Це жінка нашого солдатика, який прийшов і так пішов із життя.
Здрасте.
Да.
Мені каструлю.
Все, ставте, ставте.
Оце дивіться, оце два ящика рису з маслом, щоб не путали. Бачите, ось.
Ага.
Оце ось капуста, ото солодкий сир, а це соляний.
Ага, хорошо. Солодкий, хорошо. Оце для нашого воїна із Кобеляк чи Кобеляцького району. Обов'язково ми даємо упаковку туалетної бумаги, порошок, шампунь, миючий, кофе, блок сигарети, влажні салфетки, мило, пряники. От, Мрія нам дала Мрія нам водичку. От. А оце дівчинка Юля, от, вона нам завжди пече бисквіти. На кожну поїздку отакі бисквіти для кожного нашого солдата. Медовик, ось дивіться, який це наша жіночка-пенсіонерка за кожним разом пече. Левада нам булочки спекла. Зготовимо на кожен блокпост і поїде воно до наших хлопців.
І скільки ж таких ящиків получиться?
10 блокпостів, 10 ящичків. На кожен блокпост обов'язково все по ящичку ми готовимо. З Перегонівки дали нам кавуни. Це фермер Каблучко. Великий їм, низький їм уклін і подяка. Бо ми знаємо, що будуть хлопці нам дякувати, а ми обов'язково будемо дякувати той, хто нам допомагав у зборі цієї поїздки в Щастя. Будемо у Врубівці, будемо у Щасті, будемо в Старому Айдарі. От, будемо обов'язково ми вести їм футболки. Є у нас штани і є тут костюми. Не тільки для наших, а для всіх хлопців з України. Собираємося ми в поїздку в сторону Щастя до наших з Кобеляк, Кобеляцького району, до солдатів. Там наших 15 чоловік. От, на 10 блокпостів ми їдемо. Перша наша зупинка буде у Лисичанську. До нас хлопчики виїдуть, щоб ми до них не їхали, щоб нам було трошки простіше. От, наготовили для хлопців ми все.
Починаючи від начиненого перцю, якого ми зафарширували і вже приготували до готовності, розложили в судочки 80 кілограм. 1000 налисників наготовили. Наготовили 400 котлет, 350 пиріжків, дуже багато здоби. Дуже велику нам допомогу дала Бутенківська сільська рада, от, і школа. Практично ми загрузили все зібране ними. От, СКАНАВ нам дуже допомогла жіночка, пенсіонерка Росоха Антоніна, яка нам дала 8 літрів молока, 40 яєчок і курку. Так же само нам дуже допомогла сім'я Сіроштан Тоня. Вона нам за кожним разом привозить помідори, огірки, ну що в неї є. Дуже велика подяка Анні Івановні за те, що вона нам дала Кондратьєва, предоставила машину і водія, бо дуже трудно зараз нам знайти машину. Солярку нам дав Свята, солярку.
Байбара Іван Антонович і
Да, наче все повикачували.
І Сердюк Іван
Ось іще
Афанасьович.
Афанасьович. Левада нам дуже допомагає і Мрія. Воду нам дають, пряники нам дають, булочки. Кафе «Філін».
То не вода, то соляр.
На цей раз вони нам зготовили котлети і всі продукти, які в нас заморожені, зготовлені, заморожені, то вони там у них храняться.
Оцей ящик, Юра, оцей ящик.
Багато веземо сала і 73 судочка перекрученого сала з часником. Дуже хлопці довольні цим. 18 ящиків помідора веземо, картошки багато, борщові набори, це капуста, буряк, морква, цибуля, часничок. Що ми потребуємо? Ми всього потребуємо. От, любо що людина принесе, хай кіло вона принесе муки, то ми з неї зробимо налисники,
Та одівайся, якби ще й на голову.
На голову я платок зараз тобі отам є.
чи яєчко, чи олія.
А, є, ну є платок.
Все це ми переробимо і все ми у переробленому
Щас я дам тобі шерстяний платочок.
Чого ти буде?
вигляді, ми все хлопцям відвеземо. Ну от ми сьогодні все розкладали, планували, то вже до нас із Попасної хлопці дзвонять, дзвонять із Курахово. Їсти немає, пошліть нам хоч посилку. Дуже велика подяка всім, хто долучається до нас і допомагає.
Оце. Давайте.
Щасливо вам туди доїхати, щоб колеса вас не постріляли, щоб пулі по вас теж не достали вас.
Сережа, а чого ви? Не доставали.
З Богом.
Все те, що Кобеляцька земля приготувала для наших солдатів, все ми постараємося довести, передати дбайливо, передати всі подарунки, дарунки, вітання.
Дбайливо. Вітання. І обійми від рідних, і від усіх небайдужих людей.
І обійми, і поцілунки.
Кожна поїздка на схід пов'язана з певним ризиком, та ніщо не може зупинити цих безкорисних людей, ні прифронтове бездоріжжя, ані складні погодні умови. Вони впевнені, що роблять дуже потрібну справу, адже на передовій їх з нетерпінням чекають кобеляцькі воїни. І чергова поїздка виявилась непростою. Про свої враження нам розповіла Тетяна Вільхова.
Такої, мабуть, поїздки не було. Ми були двоє суток у дорозі. От, всі блокпости у нас, виходить, були на передовій. Дуже важко туди доїжджати. Хто виїжджав, проводив, хто виїжджав трошки ближче. От, були на висотках, на самих передових лініях. От, ви знаєте, було 11 блокпостів, так як я говорила. От, і так вийшло, що в нас на роздачу дуже мало було продуктів залишилося. Там булочки, помідорчики, сало. А стоїмо, роздаємо. В Геївку виїхало нас, з висоток спустилися хлопці, і з Щастя приїхали. Там ми роздали на 4 блокпоста. І от біжать ті, що стоять на блокпосту, і біжать: дайте нам котлеток, дайте нам налисників. А в нас лишніх не було, бо все під розчот хоча б дати нашим. Ви знаєте, так больно було, що це просто не передати, що ми їм відмовили. От, і приїхав командир із покотилом Ростіком. От, і він сидів у машину, поки вони загружали, ми спілкувалися з хлопцями, прапори вони підписували. Ну, як побачив прапор командир, він каже, я не зміг сидіти в машині, не підійти, не підписати прапор. От, це, каже, просто було б, ну, неправильно. От, велика подяка всім кобеляцьким і волонтерам, і людям, каже, що долучаються і допомагають солдатам. Дуже підтримка потрібна, от, того, що без волонтерів дуже важко прожити. Хлопці не їли ні помідора, ні огірка, ні кавуна. Видає государство, але видає тушонку, згущенку, консерву. А все-таки хлопцям хочеться щось домашнього. От, поїхали ми в станицю Луганську. Хлопці виїхали на блокпост, питаємо хлопці, як діло? А вони кажуть, ой, а вони привезли форми, футболки, навіть труси потрібні. Ну ми їх брали, ми роздали не тільки нашим кобеляцьким, ми роздали всім солдатам, все одно вони наші, вони захищають нашу Україну. От. І стоїть командир, він молоденький, йому года 22-23. От. І так, знаєте, йому холодно, воно вже вечір. А ми кажемо, а що таке? А він каже, нас згоріло все, в нас нема нічого. От. І ми взяли в дорогу просто світер, хтось із людей приніс, і ми його взяли, щоб віддати. І ми йому віддали той світер. Наскільки вони дякували. Потім бабушка з канав, Росуха Антоніна, дала курку, бройлера такого великого. Я витягую, кажу, хлопці, нате хоч борщ зварити. Вони кажуть, боже, м'ясо. Наскільки це їм було приємно.
На блокпосту все погоріло, техніка погорівша. І от ми стоїмо, і вже хлопці кажуть, Боже, треба їхати, ми вже бачимо, що щось починається, бо воно вже сутінки. І в них станицю Луганську кожну ніч обстрілюють. От, і летять скорі, летять одна, друга, уже звідтіля. От, летять 5 машин ОБСЄ. Ми від'їжджаємо, дивимося, виходить, в Щасті вже ракети піднімаються вгору. От, на блокпостах їдьте, їдьте, давайте бистренько, щоб, не дай Бог, не застало вас тут. От. А в нас ще два блокпоста. Ми доїжджаємо червоний жовтень. Нас, понімаєте, через кожні 10 метрів нас зупиняють. Наскільки це зона вже дуже серйозна. От, вже там сепаратисти далі стоять, і вони нас наскільки зупиняють, провіряють. Ми вигрузили, бистренько їдемо. Доїхали ми до Щастя, вони кажуть, Боже, куди ж ви їдете? Сутінки вас ніде не пропускатимуть. Ну, пропускали нас везде, почують, що волонтери, ладно, їдьте додому, що ж ви такі сутінки застали. От, доїхали ми до Сєвєродонецька, і нас там останній Сачко, Коля із Біликів. Ну, ми б його не знайшли. Вони в лісі не знайшли. І ми попросилися на блокпостові передрімати, бо водителю треба було таке ж двоє суток у дорозі, от, друга ніч. От, він, ото ми передрімали, у 5 часу вони кажуть, ми вже вас пропускаємо, їдьте. Ми кажемо, та нам не треба перетинати, поки міст, нам треба тут знайти нашого солдатика. От, приїхали, воно ще рано, то водій Саша сам пішов у ліс, каже, йшов, розтяжки, міни, скрізь написано, ну, каже, пройшов, знайшов нашого хлопчину. От, вони виїхали, забрали передачу. От, то ми дуже раді, що ми всім подовозили, все прийшло, гуманітарна допомога, те, що люди здавали, і ми готували по призначенню. От, і казали хлопці, передайте всім кобелячанам і всім, кого ви будете бачити, хай сплять спокійно. Ми нашу Україну, нашу землю будемо захищати, щоб вони далі не пройшли. І хочу звернутися до всіх. Будь ласка, все те, що ви даєте, воно ніде не дівається, все воно діходить до наших солдатів, до кобелячан. От. Купляємо їм форми, купляємо ми їм всі засоби гігієни, берці купляємо, розгрузки купляємо, футболки купляємо, все те, що вони просять, ми купляємо. От. Ті продукти, які вони дають, дають нам люди і молоко, і сир, все це ми Переробляємо, ми їм возимо і налисники, і котлети, і пиріжки, і перець ми начиняємо, щоб вони хоч трошки почувствували домівки. От, і печуть дівчата нам бисквіти, печуть нам медовики, печуть нам пиріжки, булочки. Все це ми веземо. Огірки ми дуже багато зробили малосольних, все це діходи. Все діходи. Я ж кажу, дуже ми вас просимо, долучайтеся, будьте небайдужими. Дуже підтримка ваша їм потрібна. Повірте, те, що по телевізору показують, це зовсім не те. Якби ви побачили все це на власні очі. Вони до нас біжать, наче до мамів, обнімають нас і дякують за підтримку. Хорошо, футболки ми привеземо. Тепер скажи, які розміри, маленькі, великі ви.
Цибуля почему?
Всі ви однакові, такі, як Валік, 48 розмір, так? Такий 48-50, да, дивитися? Все, хорошо, у суботу я ще з тобою зв'яжуся, хорошо, або з Валіком. Все, мальчики, до зустрічі. Угу.